Доброго здоров'я в вашій хаті. Товариші, шапку зніми.
Колись в Україні період від Покрови, тобто з чотирнадцятого жовтня до Пилипівки двадцять восьмого листопада, був часом наймасовіших шлюбів, розповіли у Дніпровському будинку мистецтв. До відкриття виставки весільних атрибутів тут підготували театралізований показ сватання та заручин традиційного українського весілля.
Благословляю тебе, доню, щастям, здоров'ям, доброю долею. Одягайте, дівчата.
Майстриня Національної спілки народного мистецтва України Ольга Роткіна демонструє один із експонатів виставки – традиційний восковий весільний вінок.
От з воску, кожна окрема квіточка отут от макалася в гарячий віск, а потім холодну воду. І це тривалий час таке набрати отаку крапельку, начебто, бачите? А потім з них вже і такі квіточки робили з, е, з бумаги, так, і паперу. І їх так само макали, гарячий віск, холодна вода, поки вона набирала ту товщину, що треба було.
Головні убори представлені на виставці роботи майстрині Наталії Любчич, в тому числі і чільце – жіноча прикраса на голову, виготовлена з бісеру та прикрашена різнокольоровими стрічками. Можна побачити тут і гільце – українське обрядове деревце, прикрашене хвойними гілками, калиною, що символізує дерево життя, дерево роду. Весільні рушники. Їх стелили під ноги молодим у церкві, зв'язували ними руки, на рушниках виносили хліб, сіль, покривали ікони. Весільні рушники представлені на виставці з родинних етнографічних колекцій Ірини Пяшенцевої, Ольги Роткіної та Наталії Семенової. Червоний колір ниток символізує життя та енергію відтворення. Центральний мотив – дерево роду, розповідає майстриня Ольга Роткіна.
Це рушник весільний, так само троїчна система, бачите, тут малюнку, це потойбіччя, це наявний світ відображений, а це е, право називається, то божественна часть світла, льон тканина, яку е, ткали, вибілювали, бо рушники мали бути білі. От, вибілювали їх і е, на сонці, замочували в золі, в бочки, оце там складали їх, і вони мочилися, потім їх знову на сонце, і при лунному світі. Всяк їх вибілювали, тобто він мав бути білий.
Виставка цікава не тільки дорослим. Національна символіка буде до вподоби і дітям, запевняють у будинку мистецтв. За бажанням тут можна замовити екскурсію.
Мені хотілося, щоб у нас вдома такі рушники були. Мені вони дуже подобаються.
В експозиції понад два десятки рушників, також вишиванки із зібрання музею Микити Коржа із Сурсько-Михайлівки. Виставку можна відвідати до двадцятого листопада у будні дні з десятої до дев'ятнадцятої години. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.